Всім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я покажу, е, як пройти всі рівні на Ramp Car Jumping. Е, так, я е, покажу, як пройти ці рівні. Також повторяюся, я е, знову режим П К і в мене знову на повний екран, щоб було комфортно. Тому що так може розглядати, що, наприклад, тут щось є, тут щось є. Вдруг я щось секретне побачу, таємничне. Ну, ми побачимо. На минулому разі я показав, як е, е, пройти всі рівні на Mega Ramp Car Jumping. Сьогодні я на звичайному спробую. Да. Е, і тут в мене теж зломка. Так. І ми з першого рівня до до тринадцятого, чотирнадцятого незабаром. Ми починаємо перший рівень. У мене тачка така, от я вирішив вибрати таку. І ось зразу фініш, так що це easy картка. Тоже можу тут провалитися, ну, іноді буває. Тому що я ж Mega Ramp Car Jumping, я там тупив трішки, ну тут навряд ли, но можу затупити трішки. Так. Так, поїхали. Ще один рівень. Опа! Easy карта. Easy картка. Тільки який звук нібито маленький. Давайте трішки добавлю. О, ну такий нормальний вже. Так. О! Ё-моё. Полетіли. Так, чуть потише, тому що воно дуже кричить, так можна сказати. Easy картка тоже. Ну, поки що ні одного разу не затупив. А от на третьому рівні Mega Ramp Car Jumping я там затупив, тому що я врізався тут е, якийсь е, розмальований стіна якась така була. Так, а тут треба швидше, тому що в мене вага така, що вона легко так перевертається. І вона може перевернутися, і все, буде провал. Бистріше, все, воно вже перевернулося. Все. Да, мені хватило якраз. Ну, якщо як ця машина мені не буде допомагати до якомусь рівні, наприклад, пройти, то е, сподіваюсь, дозволити мені взяти другу. Кстати, сподіваюсь, що вам не заважає це вікно зверху, тому що Mega Ramp Jump, Jumping такого не було. Тут в мене такі, е, такі є, да, бо я режим П К. А тут уже вот, вот так, ну тут уже серйозніше трішки. Це серйозно вже. Так, ну я попитаюся якось пройти. Ну хоча отак от нормально, думаю.
Да, нормально. Якщо тут нема даже е, розмальонок фініша, то це все одно фініш, да. І ось воно, вот, вот, мені засчитало воно. Наступний рівень. Так, це шостий вже. Ну, це теж easy рівень. Зараз. От. Це теж easy рівень. Easy. Що за рівні такі easy, чи не розумію я. Просто не розумію, ну халява, просто халява. Ну халява. Скажіть халява. О. Так. От тринадцятий рівень, де там е, ці букви будуть, то я не я сумніваюсь, дуже сильно сумніваюся, що я пройду. Так, а у нас сьомий рівень тут. Тут нам задача така, типа, що якщо ти будеш е, безконі, ну, ну так зажимати, то е, ти буде летіти і ти вріжешся, і ти і так ти не пройдеш. І ось я бачу рівень. Ой, який рівень, фініш тут. Язик заплікається, язик заплікається, заплескається. Я сказав не то, вибачте. Не рівень, а, <laughs> блін, а фініш, да. Ну, а чуть-чуть дальше. Далі. Но нічого страшного. О, ну це, це вже. Е, може було знизу пролетіти. Чи я пролечу знизу? А, давай зверху. Зверху пролетіли ми такі. Вау! Вау! Нормально, нормально йдемо. Може через низ, ну якщо є зломка в тебе. А от якщо в оригіналі, то зверху. Вау! Бам! Easy картка. Easy картка. От тільки єдине питання, коли я буду проходити дванадцятий рівень, то там е, треба летіти, а в мене ж буде перевертатися теж. Ладно, я, я, я придумаю, якщо я не зможу пройти, то я візьму мега е, ракету, ви побачите. Ви будете в шокі. Деякі вже знають, де її брати. Тому що є е, ramp jump. Ой, Ramp Car Jumping. Jumping. Jumping два. дві тисячі двадцять два. Так. Так. Є! Бачив, як воно підлетіло? Я думав, що я вже затупив. Ні. Ще щось з першого разу проходжу. Неужели мені така везуха, а? Смекалка. Наступний рівень. Так, це вже десятий. Потім піде одинадцятий. Нічого собі. Офигеть. Я щось дуже цього не ожидав, що воно так мене вдарить.
Ну, це, походу, зараз буде перший провал, наверно. Да, це вже провал. Друзі, це перший провал. На жаль. На жаль, це реально перший провал. Ну, зараз попробуємо ще разочок. Вот, тепер нормально. Я не знаю, чого воно там врізалося, що вроде нормально летіло. А ну, тепер. Так що перший це провал у нас. Я думаю, що зараз з першого разу ні, може, в другій ігрі. Е, ну, це бомбіт, да. Потім у мене вийде список відтворення, що я граю ігру бомбіт, да. Потім. Ё-моё! Easy! З другого разу получилося. А то з першого разу щось, не знаю, зробив. Я вроде летів нормально, воно так от щось зро- зробилося. Наступний рівень. А я тут знаю, що робити. Дивіться, ви думаєте, що вверх треба летіти? Ось так от треба летіти. Воно буде перевертатися так от. Та при чому? Треба отак от, коли воно вверх обертається, то тоді вже треба. А от коли вниз або в бок, то не треба. Ну, в бок можна, якщо там всякі штуки, то і мішають. Або може облетіти, можна щось. Так. Що, двинувся? І дивіться, зараз буде фініш. Ось він. Ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ляпота! З першого разу пінгвіни тут. Що? Да, сюда. Вратарь. Нормально. І ось цей рівень. Зараз попробуємо пройти. У мене теж вот машина перевертається. Да. Да, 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 і ще раз да. Oh my, полетів! Так. Так. Просите де фініш, зараз дізнаєтеся. Грайте, щоб дізнатися. Або мене подивіться, і ви дізнаєтеся. Щас він десь бути. Ось він! Ну, на камеру, наверное, погано видно. Тільки в мене машина вже медленно перевертається, так що, наверное, треба брати самолёт. Це другий, наверное. Ну да, другий провал вже. Вже другий провал, наверное. Ну, може, спім. Хоча ні, не спім уже. Не спім. Или нет? Не, провал, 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 провал. Или нет? Ну, я можу полетіти просто і все. Отак от вперед і все. Все, по-моєму. Ну ось, я був близько фінішу. Ну, на камеру, наверное, було. Е... На камеру, наверное, було Видно, погано номер було. Так що м, позвольте мені взяти самолёт. Ось це от. Прийшло время це использувати. І ось ми просто летимо, летимо, летимо ми. Все, і ми летимо, тільки воно потихоньку перевертається, але нічого страшного, він все одно мені допомагає. Все, лайфхак. Ну, в кого є самолёт, ну це перше рідкісне, то що може бути. На взломці. Блін, самолёт закриває ракету, то есть, або самолёт. Ладно, я називаю це ракету. Супер ракету називаю, да. Закриває фініш, я хочу вам показати. Ось він. Зараз. Так, підлітаємо вже до нього близько. Зараз должен бути десь корабль. Ось він. Ось він. Бачите? Зараз чекайте. Ось. Ось, ось, ось. Ось він. Ось. Є! Дякую, супер ракета. Вона мені допомогла пройти рівень. Супер. Супер, наступний рівень. А оце зараз буде капець, дивіться, зараз це буде капець повний. Так, ну ми не вибираємо цю. Це зараз буде реально капець, подивіться, що зараз тут буде творитися. Тут букви всякі, і треба на них попадати. Дуже сильно сумніваюся, що я пройду, але я постараюся, але це не факт. Може, даже заснімлю ролик, е, як пройти цей рівень. Ну, це не факт. Я буду пару раз відео знімати, да, як пройти цей рівень. Це капець буде. Ну, пару відео буде приватне уже, блін, помилку я зробив. Друзі, я тут зробив вже помилку. Ну це реально дуже сложно, як це пройти? В оригінальній версії це дуже трудно. Це ще трудніше, ніж на взломаній версії. Не прикалується, це дуже сложно. Розумію, що треба пролетіти сквозь букви, але може бути, що ти просто не туди полетиш, типа промахнешся, і все, і тобі кірдик. І тобі буде кірдик. І ось отак от я попав, тут теж увеличається. А просто увеличиться, і треба пролетіти ось цю от штуку. Ну це easy. Там буковка Т, вона подвінеться, там е, Ю, е, господи, Ю, да? Ну, сподіваюся, що я так назвав. Воно просто як буде хитатися, так можу сказати. Не знаю, що, що сказати, капець. Так, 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 так. Ось, що я й говорив. Ось. О, так неужели я пройду? Да ну, да ну. Да ну, я- неужели я пройду?
Даня, скільки время, да?
Да, так, е, зараз чекайте, зараз, так.
Даня,
Так, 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 так.
скільки время?
Так, зараз пройду я тут от. Так. О, нічого собі прикольно. Щось я нібито проходжу, реально. Дивіться, друзі, капець. Реально проходжу я. О, так відкрився прикольно. Так, на О, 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 головне попасти на О. Воно так просто покрутилося і все. Ха, прикол. Ай! Да бліна! Бліна. Ну зато я, наверное, попаду зараз. Ну, зараз попробую. Ось фініш, бачите? Усе отак от подвинулось просто, наверное, і все. Ха, прикол. Ось! І я зміг! Друзі, я зміг! Я зміг! Я зміг! Я зміг! Я зміг! Я скріншот зараз зроблю. Я скріншот зроблю, тому що я хочу перевести, що тут написано. Скріншот зараз зроблю, почекайте. Ой. Коротше, е, на цьому все. Я показав, е, як пройти усі рівні е, е, ш- е, Ramp Car Jumping. Всім до нових зустрічей.